Тема День сніговиків. Знов настав зимовий ранок, ти хутчіш виходь на ганок. До сніжинок привітайся, всім навколо посміхайся. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. Починаємо новий день. На екрані ви бачите кулі. Вони в нас білого кольору, різні за розміром. А з чого вони? Вони зі снігу. Це їх зробили дітлахи, потрібно скласти з них сніговика. Давайте спробуємо побудувати. Внизу найбільша куля, тепер меншого розміру та найменший. Ось такий сніговичок у нас отримався. З чого він складається? З трьох куль. Більшої, меншої та найменшої. З чого в нього носик? З морквинки, а руки, гілочки в нього, а що в нього замість шапочки? Перевернуте відро, що символізує достаток. Сніговичок хоче познайомити вас зі своїми друзями, геометричними сніговичками. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. А з яких фігур складається перший сніговичок? Він складається з великого квадрату та з меншого квадрату. Наступний складається з великого трикутника та маленького трикутника. Третій сніговичок складається з великого прямокутника та маленького. І останній, четвертий геометричний сніговичок у нас складається з двох куль, з великого та маленької кулі. А зараз давайте пограємо в гру «Знайди спільну ознаку». Перед вами зображено сніговичок, котик та птаха голуб. Що в них спільного? Вони мають спільну ознаку – це білий колір. А тепер знайдіть, що зайве? Сніговичок, холодильник, сірник чи бурулька? Правильно, це сірник, тому що він випромінює тепло, а не холод. Нашому сніговичку вже час повертатися додому. Давайте пригадаємо, з ким зі своїх друзів нас познайомив сніговичок і що ми з ними робили. Він познайомив нас зі своїми геометричними друзями. Ми їх порахували, визначили за формами, погралися в ігри. Дякую вам за увагу! Ви молодці!